І так, усім доброго дня. Хотів поговорити сьогодні про сидеративні культури на полях. З'явилась така цікава можливість спробувати сидеративну культуру в себе на полях. Поділилася одна людина опитом дуже цікавим використання цих сидеративних сумішей. І ми вирішили спробувати. Доволі таки непогані в нього результати були. Хочемо подивитися, як воно у нас вийде. Що хочу сказати. Значить, суміш тут у нас суданка є, редька біла, гірчиця, фацелія. Все дуже швидко ростуче. Ось у нас уже суданка така висока є. Є екземпляри взагалі дуже високі такі. Це все у нас сіялося під сівалку. Має отакий фон. Ну, справді суміш дуже швидка, росте дуже швидко. Це, ну, буквально, я не знаю, там днів 15. У нас вже така от є. Такий результат є. І ось вже пішло, і ось пішло, все тут росте, все добре. Є трохи проблеми з густиною. Чому з густиною проблеми? Сіяли сівалкою звичайною, і після цього пішов дуже сильний дощ, злива пішла, і вона опустила нижче посівний матеріал, опустила нижче і заплескала землю. Тому всходи, скажімо так, десь процентів десь 60 від того, що потрібно було бути. Тобто тут повинен був взагалі дуже-дуже густий ліс стояти. Але все одно все росте, все гарне, все красиве. Бур'яна практично немає взагалі. Я не розумію, чому, правда, тут повинна бути хоча б лобода, її немає. Ну, така красота. Подивимося, що воно буде далі. Будемо спостерігати за цим полем. Суміш не дешева, дуже не дешева. Але по всім заявленим характеристикам вона повинна себе окупити. Будемо спостерігати, будемо дивитися. Буде дуже цікаво, я думаю. Така суданка красива. Всім всього найкращого, до побачення.